Уроки з життя Йосипа 2. Йосип хотів тайкома відпустити її. Євангелія від Матвія, 1 глава, 19 вірш. Життя Йосипа, сповнене мовчазних дій, дає нам три ключі до життя в Божих обітницях. Сьогодні давайте розглянемо перший ключ – милосердя. Ми знайомимося з Йосипом посеред особистої кризи. Він закоханий у Марію, і він вірив, що вона кохає його, поки не дізнався, що вона вагітна. Як він мав би відреагувати? Відкрито присоромити її? Чи віддати її на публічне побиття камінням, як того вимагав закон Мойсея? Ні. Він обрав милосердя, а не злість, гнів і помсту. Бог відкрив свій план Йосипу, і він прийняв його. Милосердя і послух Йосипа зберегло життя Марії і захистило ненародженого Ісуса, щоб він міг виконати призначення Отця Небесного і стати нашим Спасителем. І цей розуміючий, прощаючий і милосердний Тесля приймав участь у важливій місії, коли в його сім'ї виростав розуміючий, прощаючий і милосердний Ісус, Син Божий. Ісус, який протистоятиме упередженням і ненависті, який підніметься над дискримінацією своєї культури і поставиться до самарянки як до рівної і звільнить її від життя, повного невдач і порожнечі, а також принесе надію і спасіння цілому місту, який скаже винуватій жінці, спійманій на перелюбі, яку релігійний натовп збирається побити камінням: «Не засуджую й я тебе, іди собі, але більш не гріши». Євангелія від Івана, 8 глава, 11 вірш. Ісус Христос приймав грішників не як поганих, а як заблудлих. Йосип виховав благочестивого сина Якова, який виріс, повірив в Ісуса і написав одну з книг Біблії, в якій сказав: «А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава». Послання Якова, 3 глава, 17 вірш. Наслідуйте приклад Йосипа і проявляйте милосердя. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.